Доброго дня, наші любі підписники, глядачі та пацієнти. Досвід роботи в мережі стоматологічних клінік «Са-Ната» налічує вже понад 11 років. Даний факт говорить про те, що на нашому шляху траплялись різні клінічні ситуації, рішення для яких приймались виходячи з нашого індивідуального підходу. До нас приходять пацієнти з різними бажаннями, скаргами, мріями, і до кожного ми підходимо індивідуально. Так і наша сьогоднішня героїня, наша пацієнтка, звернулася до нас з нестандартним питанням, яке турбувало її на протязі багатьох років. Почнемо з того, що наша пацієнтка дуже довго наважувалась прийняти це рішення, тому що нею керував страх. А на нашому шляху дуже часто трапляються ситуації, коли пацієнти тягнуть до останнього, коли ситуація вже доходить до критичної, занедбаної стадії і сигналізує хворобливими симптомами. Наші фахівці активно закликають не чекати того дня, коли заболить, а проходити регулярні профілактичні огляди, аби не набути розвитку проблеми. Доброго дня, Вікторія Вікторівна! Ми раді вас вітати у нас в клініці.
Доброго дня, Аню!
Мені б хотілося почати це інтерв'ю з такого питання. З якою проблемою ви звернулись до нас в клініку? Що вас турбувало?
По-перше, я досить довго не могла вирішитися на цей крок. Але основним поштовхом до мого звернення було саме відсутність функціонування посмішки, тобто відсутність жування. Ситуація вже була настільки занедбалою та складною, що далі вже було неможливо гальмувати та затягувати з відвідуванням та вирішенням. Зуби боліли, виникало запалення, була скученість, естетичний дефект, неможливість нормального та повноцінного жування через відсутність усіх бокових зубів.
Розкажіть, будь ласка, хто саме з наших фахівців працював з вами?
Зі мною працював по-справжньому професійний тандем лікарів. Лікар-ортопед Денис Олександрович та хірург-імплантолог Сергій Ігорович. Дуже задоволена і вдячна їм за виконану таку велику роботу, за їх майстерність, професійність та відношення до мене.
А розкажіть нам детальніше про свої страхи, очікування, побоювання і чи змогли ми їх розвіяти у результаті проходження шляху?
Основною моєю причиною того, що я не звернулася до стоматолога раніше, це саме був страх, який сформувався ще далеко з дитинства. Мною керував страх болю, страх, що виконані маніпуляції врешті-решт не вирішать повноцінно моєї проблеми, що буде важка реабілітація.
що буде непорозуміння з фахівцями та таке інше. Але в результаті лікування в «Са-Ната» усі ці мої побоювання розвіялися дуже швидко.
Вікторія Вікторівна, нам відомо, що вам було виконано великий об'єм роботи. Хотілося б детальніше дізнатися, які маніпуляції вам було здійснено.
На первинних консультаціях та після детального діагностичного обстеження ми з моїми лікарями, ортопедом Денисом Олександровичем та хірургом-імплантологом Сергієм Ігоровичем почали обговорювати можливі ефективні плани лікування для мого клінічного випадку. В результаті було прийнято рішення здійснювати імплантацію зубів методом С на 6. Тобто ми вирішили видаляти усі непригодні зуби поступово та встановлювали по 6 імплантів на кожну щелепу. Далі були етапи тимчасового мостоподібного протезування, а після постійне виготовлення та встановлення ортопедичної мостоподібної конструкції з фіксацією на 6 імплантів. Мостоподібне протезування для мене виготовлялося в лабораторії прямо в клініці, що дозволило мені взагалі ні одного дня не ходити без зубів. І це фантастика. Тому що цього аспекту я також побоювалася, що протягом здійснення процедури буду ходити без зубів певний час. І навіть тут «Са-Ната» змогла розвіяти мої страхи.
Розкажіть, будь ласка, що вас найбільше здивувало в процесі лікування та обслуговування в нашій клініці?
Ви знаєте, я ніде не зустрічала такого особливого підходу до клієнту. Я маю на увазі, що будь-яка сфера послуг зараз в більшості випадків схожа, так би мовити, на відпрацьований єдиний алгоритм певних дій та схематичне ставлення до людей виключно заради прибутку. Тут «Са-Ната» мене приємно здивувало. По-перше, це відношення лікарів, їх індивідуальний підхід. Відчувалося, що фахівці вміло підбирають до тебе ключик, роз'яснюють, ставляться дбайливо та турботливо. По-друге, я була дуже приємно здивована відношенням керівництва клініки до моєї ситуації. Справа в тому, що роботи було багато, питання атипічні та масштабні. Така велика робота досить дороговартісна, що теж було певною перешкодою до виконання в моєму розумінні. Але і тут «Са-Ната» здивувала мене. Справа в тому, що керівництво настільки лояльно та з таким сердечним поставилося до мене, до моєї ситуації, що я отримала майже нереальну можливість мати нову посмішку.
А розкажіть нам про своє враження від результату посмішки. Можливо, якось ваше життя змінилось після цього?
Перш за все, я хочу дуже подякувати клініці, керівництву, усій команді персоналу, які працювали зі мною, за те, що вони надали мені можливість знову посміхатися та відновили мою жувальну функцію. На мій погляд, «Са-Ната» зробила просто неможливе, тому що я вже вважала, що більше ніколи не зможу посміхатися та нормально жувати. Вони подарували мені новий рівень якості мого життя, покращили моє самосприйняття, подарували мені впевненість в собі, підвищили мою самооцінку. З моїм складним та клінічним випадком це було практично неможливо. Але лікарі та керівництво «Са-Нати» зробило це і зробили це на відмінно. Звісно, моє життя повністю змінилося, тому що віра в себе, впевненість в собі, постійне нескінченне бажання посміхатися в дзеркало оточуючим при розмові, це так надихає, це так наповнює моє життя позитивною енергетикою, взагалі дарує мені енергію. Тому, як мінімум, заради цих відчуттів, заради цих емоцій варто вирішитися на цей крок і звернутися саме в цю клініку та довіритися справжнім профі, які відповідно здійснять вашу мрію.
Нам дуже було приємно, що ви поділились такою обширною та щирою відповіддю. Нам дуже цікаво дізнатися, чому ж ваш вибір все-таки припав на клініку «Са-Ната». Як ви дізналися про нас?
В «Са-Ната» я потрапила по рекомендації, чому я дуже рада. Але наприкінці лікування я зробила такий остаточний висновок, що якщо б я сама прийшла в цю клініку без певних рекомендацій, я б також з перших хвилин перебування в клініці, з перших хвилин спілкування з лікарями клініки відразу зрозуміла, в яких надійних руках я знаходжуся. Тут і без особливих рекомендацій можна зрозуміти, що ти знаходишся в місті справжніх профі та справжніх майстрів своєї справи.
А скажіть, чи можете ви рекомендувати нашу клініку своїм знайомим і чому саме?
Так, звісно, 100%. Тільки подивіться на мою посмішку. Знову ж таки, я не просто наполегливо раджу цю клініку та таких лікарів. Я раджу це обслуговування найвищого рівня, щирого, людяного відношення та розуміння, вміння підбирати індивідуальний підхід до кожної людини, справжність, майстерність виконання послуг та всі емоції та відчуття себе геть новою людиною. Дякую вам від усього серця. Я дуже щаслива, і це 100% ваша заслуга. Ви змінили моє життя.
Це дуже приємно чути, і ми щиро дякуємо вам, що ви знайшли час, бажання прийти до нас і розповісти враження від лікування та обслуговування в нашій клініці. Будемо раді бачити вас ще у наших стінах.
І пам'ятайте, здорові зуби
У всіх і в кожного!
Як ми бачимо, на жаль, велика кількість пацієнтів не можуть наважитись на здійснення своєї мрії саме через наявність хибних страхів та переконань. Але тут важливо зрозуміти, що сучасна стоматологія настільки обладнана і продумана, що візит до стоматолога уже давно не має нічого спільного з больовими відчуттями. До того ж, ми бачимо на прикладі нашої пацієнтки, що неестетичні моменти у посмішці впливають не тільки на зовнішній вигляд, але й на здоров'я загалом. Тому не варто зволікати, а краще одразу звертатись до фахівця. У будь-якому разі клініці «Са-Ната» під силу абсолютно все. Ми беремося за будь-який складний нестандартний випадок. І найголовніше, що це у нас виходить вже на протязі багатьох років. А власна зуботехнічна лабораторія дає нам унікальну можливість забезпечити наших пацієнтів зубами навіть тоді, коли постійні ортопедичні конструкції знаходяться ще на етапі виготовлення. Тобто при будь-якому розкладі пацієнт клініки «Са-Ната» забезпечений красивою функціональною посмішкою. Дякуємо вам за увагу та до нових зустрічей!